Ех, ну ладно, тримайте гроші. Велике дякую. Я вашій сестрі, сестрі з радістю зроблю гарнішу прическу. Зачекайте, я хочу вам дещо сказати. Яку прическу с- моя сестра найхо... найбільше хоче. Ну, добре, кажіть, яку хоче сестра ваша. Добре. Я зроблю вашій сестрі красиву га- зачіску. Так, ще трошки. Так, і ще чуть-чуть красим. Готово. Цікаво, яка в мене зачіска вийшла. Що ви накоїли? Це що за волосся бікона? <laughs> Ну, а що ж, вийшло смішна, е, смішний розіграш, правда? Поліна, я тобі отомщу.